Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес-резиденція. Старт продажів.
Як Путін готується відповісти, якщо нам дадуть таки томагавки? Чи реальна загроза обстрілів українських АЕС і Казахстан допомагатиме нам у війні проти Росії? Ну, про це будемо сьогодні говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну і як щодня на російські ен пе зе летять наші дрони, і сьогодні це був Орський ен пе зе. І, що, правда, незвично, Росія звинуватила Казахстан, що то з їхньої території ми начебто запустили дрони. І погрожують провести якусь зачистку в Астані. Нагадаю, Казахстан все ще перекриває кордон з Китаєм, не дає їх їхати їхній електроніці до Росії. Що ви думаєте, Казахстан вирішив вписатися у війну проти Росії, чи це поки що такі закиди?
Ну, я підозрюю, що Казахстану е, різко почав міняти е, е, свою думку після того, як почали мочити їх експорт. Ну, хто не знає, вони раніше експортували свою нафту через Новоросійськ. Коли СБУшники почали мочити е, Новоросійськ, так, вони вирішили піти, е, точніше поміняти ситуацію, піти дуже безпечним шляхом. Піти перекинули своє експорт через порти Балтійського моря. Ми всі пам'ятаємо, що сталося в тому числі з портами в Балтійському морі. Я думаю, що це, це одна була з, з основних тем зустрічі Токаєва з Зеленським якраз на Генеральній асамблеї. Тому що Казахстану щось поплохіло, да? А от і вони вирішили там щось там гальмувати, якусь техніку, не гальмувати, невідомо. Зараз сьогодні, ну там те, що я бачу в ЗМІ, знову СБУшники вже долетіли за тисячу п'ятсот кілометрів до Оргсинтеза. І росіяни, ну, намагаються, ну не мож, ну, не можуть вони ж визнати, що вони, да, що вони не можуть втримати ситуацію, да, втримати ситуацію, що там тисячу п'ятсот кілометрів пролітає, ніхто не може затримати.
Диряве П П О.
А звичайно, що хтось винува, повинен бути винуватий поближче, і поближче це винуватий Казахстан, ну тому що там кордон поряд. А, ну, вони хочуть тут вбити двох зайців, полякати Казахстан, а, але я думаю, що не сильно вийде, тому що Казахстан сильно вже дружить з Китаєм та з Туреччиною. А ось, і я думаю, що це, це тим і закінчиться.
Угу. Ну, але Путін намагався нас полякати вчора у Валдаї, коли казав, що може бути так звана дзеркальна відповідь по нашим АЕС. Тобто він звинувачує Україну, що ми начебто обстрілюємо ЗАЕС, хоча е, ми живемо в двадцять першому столітті, можна прослідкувати, хто кого там обстрілює. Але, на вашу думку, чи дійсно він може підняти аж настільки ставки і почати обстріли наших АЕС? Чи поки що це не більше, ніж залякування і сигнали Трампу?
Ну, дивіться, зверніть увагу, що е, тема ЗАЕС, вона десь була активна в двадцять другому і двадцять третьому році приблизно, і вона кудись різко зникла.
Ну, потім у телефонних розмовах Трампа з Путіним вона виникала знову.
Ні, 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 вона виникала по-іншому. Трамп пропонував, ні, я маю на увазі вибухи і брудна ядерна бомба.
Угу. Так.
Чому? Тому що Путіну по шапці надавали всі ядерні країни, і в першу чергу Китай. Тому що їм вся ця історія з грою, з ядерним зброєю і атомною електростанцією взагалі дуже не подобається. Знову таки, не через любов до України, тому що вони на себе почали це мірити, особливо Китай. І тому ця тема зникла. Я думаю, що вони знову будуть лякати різними аварійними ситуаціями і багато чого іншого. От, але врешті-решт вони все ж таки, ну, дадуть тут задню, тому що це дуже чутливе питання, в, в першу чергу для Китаю. А, і о, чи будуть обстрілювати? Ну, я не виключаю, що можуть обстріляти, але тут палиця в двох кінцях, і вони це чудово розуміють. Це вони чудово розуміють, тому що якби могли, вони б давно це зробили. Тому що якщо почнуть, ну як, вони обстрілювали не станції у нас, а вони обстрілювали підстанції для того, щоб напрацювала АЕС. І, але вони, ну там, ви ж повинні, там ще була історія, по-моєму, минулого року, коли на піку споживання Україна влупила десь в Краснодарі, а, і була ж пошкоджена турбіна на Ростовській АЕС, чи десь там якась АЕС, яка там зараз точно не пам'ятаю, по-моєму, в Ростові. І це дуже не сподобалось росіянам, тому що Україна теж показала, що це може бути палиця двох кінцях, їхня атомна електростанція. Тому це таке. Те, що вони підняли, це ще раз говорить, що немає чого, про що говорити, так? А, немає на що реагувати, так? Інструментаріїв немає, тому вони намагаються підняти свою стару історію, пов'язану з а, ядерним шантажем. Але я вам сказав, що це дуже не подобається багатьом країнам, особливо ядерним.
Але цікаво, що Путін дуже так активно відповідав стосовно паперового тигра, тобто однозначно його це так дуже зачепило, каже, що Росія така могутня, там воює з НАТО і так далі. Як ви думаєте, чого, чого це його так зацепило? Чи це як, ну, у чоловіків, у пацанів, грубо кажучи, так, він має відповісти, якщо такий закид уже був?
Ну, дивіться, у чоловіків, якщо ти відчуваєш себе рівним, ти називаєш, хто назвав тебе таким. А тут Він же не сказав, хто назвав. Він перевів же стрілки на Європу. Він же сказав, ну, європейці, давайте тут позмагаємось там, <laughs> і так далі. Ні, він все чудово розуміє, хто тут головний. А, і побоюється в даному випадку сказати вголос, знаєте, як в цьому Гаррі Поттері, ім'я, яке не можна називати для нього в такому, в такому контексті, тому що він вже підлещується до Трампа постійно. А, і тут не може сказати, але те, що заділо, це беззаперечно. А чому? Тому що він те розуміє, що має на увазі Трамп. Трамп, коли так говорить, він говорить, ти мені не рівний взагалі, що ти ніяка не наддержава, так? Що е, от коли він сказав, що те, що ти повинен закінчив бути війну за чотири дні, а зараз робить чотири роки, він підкреслює, що Росія втрачає е, е, цінність для американців. Чому? Тому що е, росіяни завжди торгували своїм союзництвом у можливій війні, ну точніше, можливій точно війни проти Китаю. Що вони будуть твоїми союзниками, ви так вони себе продавали Сполученим Штатам Америки завжди. Байден через це постійно затримував Україні допомогу, щоб Україна не рознесла Росію. Ось, але що бачить зараз Трамп? Бачить, Україна стратегічно стає сильнішим, а через те, що б'є по території Росії, обвалюючи їхній тил. Далі, а, американці задають слушне запитання. Ну, Путін, ну слухай, ну чим ти нам зможеш допомогти у війні проти Китаю, якщо ти не можеш захистити свою територію? І далі він його тролить вже, тролить, показуючи, що ми бачимо, що економіка твоя сиплеться. А ми бачимо, що е, у тебе немає сил. І ти повинен піти на мої умови, які я тобі диктую. Ну, правда, умови Трампа не дуже подобаються Україні, тому що йдеться про лінію розмежування. Але Путін навіть на це не готовий піти. Далі, в американській голові тут вже починаються нескладушки. Вони не можуть зрозуміти, як так можна поводити з країною. Вони розуміють, що Путін веде Росію в прірву. Вони розуміють, що країна може розсипатись, але вони не розуміють, ну як так можна там поводитись, да? Вони досі не розуміють, що оце мафіозний а, склад розуму а, Путіна. Якщо цар сказав, що Україна, що припинення вогню можливо після того, як Україна припинить е, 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 вийде з чотирьох областей і покине на, і офіційно відмовиться від НАТО, що Путін не, не, не відступить від своєї позиції. Що якщо є та, ці паперці, які вони називають стамбульськими угодами, де Україна, як вони говорили, зобов'язалася скоротити армію до вісімдесяти тисяч і не мати важкого озброєння, то це для них, вони, і Путін їх показав, він, він не відступиться від цього. І тому американці вже, ну, Трамп його відверто тролить, показуючи, що ти, ну, ніхто, а, і тим більше, що дати тобі нема чого. Тут інтерес у Трампа взагалі падає, коли він, знаєте, не, не, не чує шурхіт долара, не, не відчуває цього запаху нафти та газу, то він думає, нафіг ти взагалі мені потрібен. У мене є Європа, яка готова мені, у мене купувати нафту та газ, купувати зброю, а ти вже, ну, не потрібен в такому форматі. А, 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 іди на ті умови, які я тобі висуваю. І тому він говорить, що це паперовий тигр.
Єдине, поки над ким намагається знущатися Путін, це Європа, тому що він так зневажливо про них говорить і насміхається. Пропоную послухати його фрагмент, чому ж його дрони залітають на територію Данії.
Володимир Володимирович, а навіщо ви до Данії стільки дронів посилаєте?
Більше не буду.
Не треба.
Я більше цього не робитиму. Я більше не буду. Ані до Франції, ані до Данії, ані до Копенгагена. Куди ще долітають? До Лісабона?
Та скрізь долітають.
Куди вони літають? Ви знаєте, там розважаються люди, які колись розважалися з приводу, з приводу невпізнаних літальних, літаючих об'єктів, ен ел о. Ну, там стільки диваків, як і у нас, до речі.
Ну, таку нісенітницю вже верзе, намагається щось там якось віджартовуватись, але знову ж таки п'ятнадцять дронів вже сьогодні на території Бельгії, були дрони і на території Німеччини. Ну, довго він буде віджартовуватись? Про що це свідчить?
Так це ж питання не в Путіні. Це ж питання в соломі в голові політиків, які очолюють ці країни.
По голові не дадуть йому, та?
Да, да. Ну тому що от вони коли говорять, що не знають, що це за дрони. У мене питання, а чиї це можуть бути дрони? Це на вашу думку. Прибульці, да? І тому він рже над ними, які не можуть а, дати конкретну відповідь на конкретні загрози, які нависли над цими країнами. Вони, які знають, що Путін не зупиниться, вони а, досі думають, що це якось розсмокчеться саме. Ні, не розсмокчеться, воно і далі буде літати. Будуть і шахеди прилітати, скоріш за все, якщо ви самі так не погодитесь. Якщо ви не поставите питання наступне, все, що залітає на територію Європейського Союзу чи НАТО, ми спочатку стріляємо, а потім розбираємось. Тоді вони припинять літати. Тоді Путін це зрозуміє. А так він вже бачить, що зібралися, і тому буде ржати над ними.
Ну, та, поки відсічі не дають.
Європа сама винувата в такому ставленні до себе, тому що не спроможна давати відповідь на конкретне питання.
Та, ну мало того, він звинувачує Європу, що то, мовляв, вони нас підначують, як він каже, щоб ми воювали там проти Росії, що це трагедія взагалі для обох країн. Теж пропоную послухати це.
Украинцев, и для русских, для всех нас. Причины украинского конфликта хорошо известны любому, кто взял на себя труд поинтересоваться предысторией его нынешнего самого острого этапа. Не буду повторять, уверен, присутствующие в этом зале хорошо их знают и знают мою позицию. По этому вопросу я много раз ее формулировал. Известно и другое. Те, кто поощрял, подначил, вооружал Украину, науськивал ее на Россию, десятилетиями взращивал там оголтелый национализм и неонацизм. Да, честно говоря, извините за моветон, плевать хотели не только на российские интересы, но и на, собственно, украинские, подлинные интересы народа этой страны. Им не жалко этого народа. Этот народ для них расходный материал.
Та цікаво, а кого ж шкода Путіну? Ну, що роблять його солдати тут в Україні і звідкілясь взявся один мільйон мертвих росіян? Ну от цікаво, на кого взагалі оця маячня направлена? На російську аудиторію?
І на російську, і, і це підігрування американцям, так, тому що вони пресують Європу, і а, росіяни намагаються пресувати Європу, показуючи, що ми, що вони тут головний, головна причина, ну, начебто конфлікту, як вони говорять. А, ну, тут в дійсності немає значення, що має на увазі Путін. Він буде говорити цю маячню, ну, до кінця свого життя. А, розповідаючи, що це не він напав, що він взагалі тут не до чого, ну і багато чого іншого. Тобто перемовини з ним може вести виключно українська армія, а можуть вести виключно ракети, які повинна запускати Україна, яка повинна виробляти. От і все.
Та, ну він піднімає, зрозуміло, ставки постійно, але хочеться зрозуміти, зараз така гра між Трампом і Путіном, хто кого переграє, чи дійсно Трамп нам все-таки дасть ті томагавки, можливо, ще й інші якісь крилаті ракети. Ну, принаймні, виглядає так, що до цього все йде. Чи це все-таки елемент гри і накачування, хто, е, хто вище підніме ту ставку?
Нам почнуть давати далекобійні ракети, коли Україна сама буде їх робити. Так побудований цинічний цей світ.
Ну, почали ж, почали потроху.
А це, якщо йде розмова, це говорить, що українська ракетна програма вже знаходиться в якихось цікавій стадії. А я вам скажу чому. Тому що цей світ побудований абсолютно цинічно. Якщо ти сам показуєш силу, тобі різко починають допомагати. Ну, допомагати в лапках, щоб ти не виробляв свою зброю.
Тому що, а що, що таке дати Україні ракету? Це означає, що вони будуть визначати, куди будуть стріляти, а можуть же не дозволити. А коли у України ракета, ще аналог томагавка, да, який дешевше буде коштувати, тут виявиться, що європейські країни можуть запитати американців, а навіщо ваші томагавки нам потрібні, чи інші ракети? Ми зараз Україною все зробимо. І кнопочка та де буде? Не в США, а у нас. Це турбує США. Що ви думаєте, США не підбільшує, що Україна сама робить зброю? Підбільшує. Це ще при Байдені почалося. Коли, пам'ятаєте, коли нам почали зауваження робити через удари по ен пе зе. Відкрито виходить, ну все ж записано. Виходить голова Пентагону, Остін тоді був, і почав розповідати, що це цивільна інфраструктура ен пе зе. Підбільшує, тому що так вони регулювали війну і смикали нас за ниточки, так? А тут, виявляється, Україна сама є суб'єктом, яка сама визначає, куди бити, ніяк бити. Ну, можете не давати томагавки, але Україна, ну, Україна там, ну, от літають ці люті чи інші дрони. Це ж дрони стратегічного рівня. Так, може, вони не так красиво літають, як томагавки, але ж ефективно. Б'ють туди, куди потрібно, дістають туди, куди потрібно. І тому нам таку далекобійну зброю будуть давати, коли Україна сама буде демонструвати силу і сама буде штампувати ці ракети. Тому я завжди говорю, що наша, наш В П К, наша промисловість військова робить нас суб'єктними і забезпечують безпеку нашої держави.
Та, ну так само, як колись стався Будапештський меморандум, бо нікому не потрібна була нова ядерна держава, яка з'явилася на горизонті, щоб...
Да, таке різали, да, різали ж літаки до цих, а, а останні о, були програми, фінансувалися знищення, наприклад, протипіхотних мін.
Так.
До речі, Обама цим займався, будучи сенатором. Є, до речі, десь фотографія в інтернеті, де Обама, будучи сенатором, в Донецьку цим займався. А ракети «Скад» фінансували їх знищення у нас. Це при Ющенко було зроблено. Тому що роззброювали, тому що не треба, щоб у вас була зброя. Теж, до речі, допомагала Росії.
Та, ну в кінці...
Так що, да, так що так от слід мислити, виробляти свої ракети, і тоді нам будуть допомагати. Тому що сильним і потужним допомагають. От і все. А слабким, ну, тільки велике побажання а, і розмову про якісь цінності та іншу туфту.
Та, навіть в кінці, скажімо так, своєї каденції, поки він не втік, Янукович зміг розпродати уже максимально все, роздати все, що залишалося у нас, там і якісь залишки ракет, авіації, техніки, точки У, виявляється, у нас також були, але все це повіддавали, зрозуміло, готувалися до вторгнення російського в чотирнадцятому році. Тому тут все, скажімо так, логічно, зрозуміло, на жаль.
Але зараз Financial Times пише про те, що ось цей зсув, скажімо так, напрямку Трампа в сторону України – це сейсмічний зсув у підході. Вони так це називають. І що ось ці нові розвіддані, які будуть надавати нам Штати, вони зможуть точніше допомагати нам визначати розташування і систем П П О, і, можливо, московських електростанцій, різних ТЕЦ. І от сьогодні в деяких телеграм-каналах писали про те, що буде відповідь і Москві за сьогоднішні удари по Полтаві. На вашу думку, ось ця нова розвідувальна допомога, чи дійсно вона може допомогти нам вдарити по Москві?
Ну, давайте так, коли починають говорити, що раптом, раптом вони поміняли свою точку зору, а у нас ще, знаєте, комплекс меншовартості є такий, що там начебто там щось, це ні. Це Україна змусила їх поміняти свою точку зору.
Так.
Це раз. Друге, е, ну, я підозрюю, що стаціонарні цілі, ну, мається на увазі там електростанції, там нафтогони, ен пе зе, вони і так були давно відомі. Щодо розташування Пе Пе О, це може бути, тому що це не стаціонарна ціль, тому що воно може змінювати розташування. Тут важливо час. А якщо стоїть ен пе зе, воно ж давно відомо, де стоїть. Тим більше, що тільки у США є супутники, які можуть визначити місце і дати ціль. Я думаю, що не так багато, але є.
Ми ж збирали на супутник Притулі тоді, пам'ятаєте?
Да. Ну, то, я думаю, трохи не те, але ну, це більше, думаю, військові супутники, які ну, трохи по-іншому працюють. Тому що, скільки я розумію, Притули це були знімки, які можуть робити. А там може бути щось більш таки потужна техніка. Тому були, я б так сказав, були змушені, тому що Україна продемонструвала силу. Були змушені, тому що зрозуміло, що Укра-, з Україною нічого зробити неможливо, бо Україна стала суб'єктом, в тому числі завдяки власній зброї. Оце пам'ятаєте стосовно розвідки, коли там нам на пару днів вимикали після двадцять восьмого числа, а, що, чути мене, видно, да?
Так. Та-та-та, щоб з Курщини наших військових так відігнати, на жаль.
Коли вимикали, да, удари ж продовжились по Москві, продовжились. І це що показало? А що американці не всесильні, а виявляється, є інші альтернативи. І це, звичайно, теж дуже охолодило деякі кола в адміністрації Трампа, так? Тому що таких розумників там вистачало і при Байдені, що і нам і розвідку від, від, вимикали, і забороняли бити ракетами по території України, навіть хаймерсами забороняли нам бити у двадцять другому році. Так що там свої історії були. Але коли Україна почала робити свою зброю, вона вже почала диктувати умови. Але поворотним моментом, я вважаю, операція «Павутиння».
яке змусило навіть американську армію говорити про те, що Україна може виграти цю війну, тому що Україна показала силу. Щоб, ну, спробуйте, що таке провести таку операцію, яка тривала півтора року. Це дуже високий рівень організації і військового, і політичного керівництва. Ніхто ж не знав, не була злита інформація. СБУшники зробили не тільки атаку, але й контррозвідувальний режим такий, що росіяни, мабуть, щось підозрювали, що щось готується, але не знали, що конкретно, і пропустили все ж таки такий потужний удар по собі. Тому ми повинні розуміти, що всі кроки, які зараз йдуть, це виключно заслуга української армії і нашої зброї, яка дозволяє нищити Росію незалежно від е, того, що відбувається.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь. І на сам кінець лише останнє запитання хочу поставити. Ми з вами обговорювали за день до цього про тіньовий російський флот, що, можливо, Європа всерйоз за це взялася, і там тоді Франція затримала а, судно тіньового цього російського флоту. Але сьогодні з'явилася інформація, що судно продовжило рух, тобто судитися будуть, там, здається, в двадцять шостому році. Але що у підсумку, ну, взагалі якось виглядає смішно. Тому і не дивно, як Путін знущається над європейцями. Для вас це гарний сигнал, поганий сигнал? Вам цей факт про що говорить? Що це судно поплило собі далі?
Давно говорив, що треба топити танкери. Ну і все, і все, все закінчиться швидко. І робити буде це Україна, да.
Ви думаєте, нам хтось не дає?
По-іншому, да, по-іншому це працювати не буде.
Як ви думаєте, зараз є якісь перепони? Ну, тобто ми ж ні в кого дозвіл не маємо брати, чи просто що відстань дуже далека, через це важко влучити?
Ніхто нікого в дозвіл, що ви думаєте, Зеленський запитував у США, чи можна знищувати третину авіації.
Про павутину, так.
Я собі уявляю, що вони сказали. Да? Вам то нікого не треба питати, це абсолютно дитяча позиція. Спочатку влупити, да, якщо знайдуть і почнуть говорити ай-яй-яй, і не, не робіть так, запитати, а що нам буде, якщо ми не будемо це робити? Отак працює цей світ, а не по-іншому. Тому ніхто нікого тут не питає. Ви, ви, ви ще попитаєте, вони одразу ж зільють Москві. Всі причому. І США зільють, і європейці. Нікого питати не можна.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Можливо, це наступна ідея для Мадяра, чи нашого Малюка, чи е, нашого очільника ГУР Буданова. Ну, побачимо. Все ж таки віримо, що дійсно, як то кажуть, думки матеріальні і вони матеріалізуються рано чи пізно. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую, до побачення.